Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках.
Україна єдина мати, кожен з нас її дитя, цей зв'язок не розірвати, він триває все життя.
Ти родився в Україні. Ти тепер громадянин. Громадянство для людини значить, ти держави син.
Захищай її, як мати, і в образу не давай. Ти щасливим можеш стати, тільки тут запам'ятай.
Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.